Ваша дитина цікавиться I T і не уявляє своє життя без гаджетів? Вітаю! Мене звати Анна, і я запрошую вас на Дні відкритих дверей в Startup I T Academy. Це місце, де ваша дитина протягом року опанує одразу декілька найпопулярніших I T-спеціальностей, таких як програмування та розробка ігор, три де-моделювання, моушн-дизайн та багато іншого. І головне, наприкінці кожного з напрямів розробить та презентує свій стартап-проект. У нашій академії дитина реалізує свій талант, зрозуміє, який напрям їй підходить найбільше, та отримує профорієнтацію в світі I T. Ми пропонуємо навчання як в онлайн, так і в офлайн форматі. Тому можна вибрати зручну локацію біля свого дому або займатися дистанційно на нашій платформі. Приходьте на День відкритих дверей. Ви отримаєте відповіді на всі запитання, а також спеціальні пропозиції та знижки на наступний навчальний рік. Водночас ваша дитина цікаво проведе час з однолітками та візьме участь у майстер-класі по одному з I T-напрямів. Обирайте зручну дату та локацію на нашому сайті. Посилання під відео.